Дев'ять військових гелікоптерів, спецтехніка, пускова установка ППО, склад боєприпасів – все це знищили Збройні сили України під час нічного удару по аеродромах біля окупованих Бердянська та Луганська, повідомили у силах спецоперацій. Втрати живою силою обчислюються десятками загиблих і поранених. Серед пошкоджених вертольотів К-52 «Алігатор» та Мі-24, написав спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат. Момент вибуху потрапив на відео у Бердянську. Самі ж росіяни назвали нічну атаку на аеродром найпотужнішою за час війни.
Один з найсерйозніших ударів за весь час СВО, якщо не найсерйозніший. Є втрати і в людях, і в техніці. Таке повторюватиметься, поки що йде війна.
Переполох стався справді неабиякий. За попередньою інформацією, нічного удару по аеродрому в Бердянську могли завдати американські балістичні ракети «Atacms». На це вказує траєкторія і швидкість повітряних цілей, що прилетіли по об'єкту, написав пропагандистський телеграм-канал «Рибар». Автор також пише, що першу партію ракет цього типу ніби доставили на українську територію ще в серпні, і ось-ось про використання цих ракет Україною оголосять і у Білому домі. І поки росЗМІ публікують знімок аеродрому Бердянську, де базувалися вертольоти до удару, в іншому телеграм-каналі не приховують обурення. Мовляв, дочекалися атакамсів, чого ж чекати далі?
Про те, що передала ATACMS з касетними, відомо було всім ще кілька місяців тому. Замість того, щоб готуватися, займалися чим? Про покіс трави та журнали журналів я промовчу, це в Лаосі.
Удар по аеродромах на окупованих Росією територіях найімовірніше було завдано атакамсами, каже військовий експерт Роман Світан. Саме ці ракети з касетними боєприпасами здатні ефективно накрити аеродром, де гелікоптери базуються на широкій площі. Має бути і достатнє досягнення дальності. Вертольоти росіяни розміщують на материковій частині України, це під Мелітополем, у Бердянську, у Маріуполі та Луганську. Тобто майданчики розташовані на відстанях понад 100 кілометрів, каже військовий експерт.
Накрыть аэродром, допустим, Storm Shadow или скалпом неэффективно, потому что рассредоточены вертолеты на большой площади. Накрывать их можно только кассетными боеприпасами, а вот, допустим, ATACMS, ракета М-39, это с дальностью 165 километров, она как раз достает и Джанкой, и Бердянск, и Луганск в том числе. И вот именно этими ракетами, а там где-то в одной ракете 950 суббоеприпасов М-74 распыляется где-то на площади в 1 на 1, то есть 1 квадратный километр.
У Збройних силах України поки не повідомляли, чим саме було завдано удару по військових аеродромах РФ.
Втім, аби влучити по вертольотах, ЗСУ мали обійти кілька видів протиповітряної оборони РФ, з чим успішно впоралися.
Нету комплекса универсального, который может перехватывать от небольших летательных объектов, там, дронов до, скажем так, баллистичных межконтинентальных, например, ракет. Это разные комплексы, поэтому мы все говорят про систему противовоздушной обороны, многоэшелонированную. Это многоэшелонированную, это значит, что поставили один там комплекс С-400, через километр еще один, потом еще один, и так 100 штук поставили, это называется глубоко эшелонированно. Нет, не это имеется в виду. Как у россиян, так и у нас это использование разных систем, которые каждая из которых, разных радиолокационных станций, разных зенитно-ракетных комплексов, каждая из которых адаптирована для борьбы с определенными классом летательных аппаратов.
Експерти вважають, що у боротьбі з кремлівською владою є лише два шляхи: або дозволяти Путіну й надалі вбивати мирне населення України та вести криваву війну, або припинити цю війну шляхом знищення військової інфраструктури РФ.
И такая возможность есть. Я не понимаю, почему, <clears throat> если, например, Украине будут даны дальнобойные ракеты, ну, вплоть до томагавков, почему нельзя сегодня это сделать и уничтожить, скажем, Уралвагонзавод, который регулярно производит танки, другое оружие, ракеты и снаряды для того, чтобы уничтожать вот эти вот украинские города.
Саме таку риторику треба підтримувати у переговорах із Заходом, коли йдеться про передачу Україні далекобійної зброї, як шанс припинити цю війну швидше, вважає експерт. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.